Підприємці про сьомий кілометр протестують проти невиправдано завищених тарифів на електроенергію. Аби у контейнері працювала одна економ-лампочка, торговим працівникам доводиться платити більше ніж 300 гривень. Казати про якісь роботи приладів опалення навіть не доводиться. Люди платять за світло та мерзнуть на робочих місцях. Далі про це Ірина Мунтян. Підприємці промринку «Сьомий кілометр» називають споживано на ними електроенергію «золотою». Тарифи не могли не спричинити обурення бізнесменів. В контейнерах, п'ятитоніках 370-340 гривень, менше трьох лампочок, будь ласка, можете, але оплачуєте 340. Якщо вище, то, значить, відповідно, дорожче. В 20-тоніках доходить до 600-700-520-390 гривень, це, в общем, ці економ-лампочки. Спостерігати за цим свавіллям бізнесмени не збиралися і подали колективну заяву до керівництва промринку сьомий кілометр. Підприємець Анжела Топлій від імені всіх працівників погодилися зустрітися з представниками адміністрації сьомого. І ось перша реакція: у контейнері Анжели відключили світло. «Почему мы должны платить здесь в холоде 340 гривен за вот эти эконом лампочки. Среагировали очень быстро на заявление. Пришли, показательное отключение устроили. Отключили меня от электроэнергии. Не предупредив об этом ничего, ни в пікового казання, ни в письменном виде ничего не было сказано. Просто взяли отключили». Підприємці розраховуються за споживану електроенергію за якоюсь дивною схемою. Вони кажуть, квитанцію про сплату на руки вони не отримують. Лично ми платимо 340 гривень. Ну це очень много. Це нереальні ціни. Чеки не тільки не видаються. Мне контроль в тех средств не ведется, никаких росписей не ставится, абсолютно ничего не фиксируется. Заплатили до свидания. Может быть, что-то он там себе в журнале отмечает. Может быть, номер контейнера, что он тебе там получил его деньги. Вот и все. На месте пришли, собрали и ушли. За словами підприємців, підвищених тарифів не було б, якби світло до їх торгових точок надавалося з централізованих станцій. Ми всі підприємці знаємо, що существують нові нове підстанції, які непосредственно относяться к центральному енергозбиту. Ну то есть не движки, не частна структура, а государственная структура. Я не понимаю одного. почему адміністрація до сих пор торгові об'єкти не підключила к централізованим е, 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 електросітям. За словами підприємців промринку сьомий кілометр, сьогодні майже кожен з них знаходиться на межі існування, адже і за величезної субарендної плати вони змушені підвищувати ціни на товар на сьогоднішній день, на январь 2012-й, составляють от п'ятісот. Доларів е, до трьох тисяч доларів США, звичайно, ж попит на їхній товар падає. Повертатися додому без грошей після робочого дня вже звична річ, кажуть люди за їхніми словами. Усі скарги до відомчих інстанцій залишаються проігнорованими. Ми не звернулися до місцевих керівників, а саме до костусів у меру нашому Була забастовка. была забастовка, предприниматели 5 часов простояли на морозе. Когда предприниматели вплотную подошли к зданию, тогда соизволил уже принять мэр предпринимателей бастующих. Когда мы положили на стол нашу коллективную жалобу, где подписалось более 4000 тысяч предпринимателей, он возразил и сказал, что вы не наши. А я ему в ответ, Як налоги отримають, тому що вся торгу... основна маса торгуючих предпринимателей на промрынке – це граждане Одеси. І непосредственно налоги відчисляють в городскую казну. За таких обставин кажуть люди безкоштовним на промринку сьомий кілометр залишається тільки повітря. Та якби за нього сказали, б сплатити, розраховуватись не було б чим. Ірина Монтян Євген Войденко, телекомпанія Круг.